Чи знали ви, що у деяких турецьких провінціях досі розмовляють рідною мовою Ісуса Христа? А на південному сході країни продають морозиво, яке треба жувати, адже воно тягнеться як гума. Дивовижні факти про Туреччину сьогодні у рубриці «Світ за кавою».
Таке рідко можна побачити. Кішка у воді та ще й плаває із задоволенням. Охочі покупатися живуть біля турецького озера Ван. Кажуть, ці кішки тут не тільки ловлять рибу, а ще й люблять поспати у воді. Цікаво, що тюльпани родом не із Голландії, а Туреччини, і завезли їх до Європи лише у 16 сторіччі. До речі, і кава до нас потрапила теж із цієї країни. У давнину турецька жінка мала право розлучитися з чоловіком, якщо він не забезпечував її кавою щодня. А це будинок Святої Діви Марії на горі Ефес. Кажуть, саме тут вона провела останні дні свого життя. А ви знали, що турецькі чоловіки фанатіють від футболу? Можуть навіть добряче посваритися, якщо хтось із близьких уболіває за іншу команду. А от дні народження і Новий рік турки не дуже люблять святкувати. А це популярний вид боротьби серед чоловіків. Вони мажуться оливковою олією та борються в шкіряних штанях. Усі турецькі імена мають переклад і можуть звучати як небесний хан або прекрасна, наче місяць. Правда, тут рідко хто кличе одне одного на ім'я, частіше друг, брат чи сестра. До речі, місцевий принц поп-музики Таркан ледь не позбувся громадянства Туреччини, а все через те, що не бажав іти до армії. Тут військова служба обов'язкова для всіх чоловіків, і співаки не виняток.
Kaderim püskül belam yakalarsam.